Виконуємо номер 860 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Прямокутники ABCD і КЛМН між собою рівні. Периметр прямокутника ABCD дорівнює 40 см, КЛ дорівнює 8 см. Знайди довжини сторін прямокутника ABCD. Так, запишемо, що прямокутники А, Б, С, Д і К, Л, М, Н між собою рівні. За умовою задачі відомо, що периметр прямокутника ABCD дорівнює 40 см. Знайдемо суму довжин двох сторін нашого прямокутника. Периметр дорівнює 2 помножити на суму сторін сусідніх АБ додати БЦ. Знайдемо суму АБ і БЦ. Для цього периметр поділимо на 2. Периметр у нас 40, ділимо на 2, дорівнює 20 сантиметрів. Ми знайшли сума довжин сторін АБ і БЦ. Тепер в умові задачі сказано, що КЛ дорівнює 8 см. КЛ дорівнює стороні АБ нашого прямокутника ABCD, тоді АБ дорівнює 8 см. Відповідно, у нас є АБ, можемо знайти БЦ. Для цього від їх суми 20 віднімаємо 8, дорівнює 12 см. Це ми знайшли довжина сторони BC. У прямокутника протилежні сторони рівні між собою. Отже, АБ дорівнює протилежній стороні СД і дорівнює 8 см. А сторона БЦ дорівнює протилежній стороні АД і дорівнює 12 см. Ми знайшли довжини сторін прямокутника ABCD. Запишемо відповідь. Отже, 8 см, 12 см, 8 см і 12 см. Номер 860 виконано.